В програмі дій, яку ми вчора отримали в парламенті, сьогодні дивилися і слухали, нічого про те, що написано в їхніх законопроектах, які ми там через тиждень-два теоретично маємо голосувати, там нічого не було. І тому в економічному блоці у мене єдине зауваження. Напишіть, будь ласка, конкретику. Тому що нічого конкретного в економічному блоці немає. Напишіть все те, що ви плануєте в законопроектах про податковий кодекс. Конкретику, все, що говорив прем'єр-міністр трибуни, це не все, що написано в програмі. Це, знаєте, трошки паралельні реальності. Тому важливо зараз в програму додати ті речі, які є в коаліційній угоді.
Чи можливо напрацювати ці зміни так за такий короткий час?
У нас є коаліційна угода, це просто треба взяти і конкретику додати по розділам. Насправді це не складно.
На нашій фракції було дуже багато критики щодо програми уряду. Це відверто. І спочатку не було розуміння, наскільки нам вдасться справді її підтримати. Але після виступу Яценюка, коли я тут погоджуся з лідером «Самопомочі», він сказав, що виступ Яценюка доповнив значним чином саму програму уряду. І після обговорення і розуміння того, що якщо ми зараз за це не проголосуємо, це буде суспільству такий, дуже поганий знак про те, що ми тільки почали роботу. У нас перший там спільний документ, який маємо разом з урядом ухвалити, і ми просто провалилися. Тобто це неприпустимо. Тому ми знайшли компроміс, коли ми дуже конкретно говоримо, коаліційна угода, яка була розроблена разом з усіма партнерами по коаліції, п'ятьма силами, і в тому числі Народним фронтом, так? Вона набагато детальніше пророблена, наприклад, ніж зараз програма уряду, вона стає невід'ємною частиною програми уряду. В такому поєднанні це нам дало можливість проголосувати.